Боже, у Кейт величезна стіна з чипсів Прінглс, а у Ем лише один чипс Прінгл. Емма, ти знову найменш щаслива. Спробуй його скоріше. О, мені прийшла ідея. Чипс такий маленький, що я можу взяти його лише під збільшувальним склом. Тепер давайте збільшимо. Вау! Під лупою чіпс став гігантським. Але в реальності все не так чудово. Це смачно.
Так, але Нік, зараз твоя черга.
О, так, точно. Давайте оцінимо це зараз. У мене є цілий пакет, який з якоїсь причини я навіть не можу відкрити. Добре, я маю чудовий спосіб відкрити банку. Бензопила допоможе мені. Зараз ми розріжемо упаковку. Готові? Дівчата, я покажу вам трюк, якому нещодавно навчилася. Ми кидаємо банку і ловимо всі чіпси ротом. Просто так. Я це зробив. О, смачно. Ай, ух, я зовсім забув про банку. Ха, типовий Нік. Тепер моя черга. У мене цілих 100 шарів чіпсів Прінглс. Я їх обожнюю. Спробуємо. Хочу спробувати ще одну пачку. Ай, боляче. Ну, а давай спробуємо оригінальні. Смачно. Дівчата, у мене все добре. Трошки поморочиться в голові. Ой, я ляжу відпочити. Ну що ж, я теж хочу це спробувати. Так смачно. Ніби я у своєму найкращому сні. Я можу з'їсти всі 100 шарів чипсів сам. Чудово! Емо, будь обережна. За прогнозом, пакети з Прінглсами сипляться як дощ. Нам потрібно зупинити Кейт, поки її усю не завалило літаючими пакетами Прінглсів. Як ти, Ніку?
Ох, не дуже.
А, гаразд. Що? О, так! Я дав їй урок. Дай 5. Ви ні, хлопці, о боже. Але є піци. У кого одна шар піци? Гаразд, тобі цього разу пощастило менше за всіх. У Ніка 10 шарів, а у Емми 100 шарів піци. Ну, їй випав джекпот. Ах, давай, хлопці, скоро спробуємо піцу. Давайте почнемо з Кейт. Вона не може дочекатися, щоб спробувати. О, я буду тільки радий. Оцінимо смак, але як я можу це з'їсти? О, точно. Нік, можна позичити твій ніж? Ні за що. Сьогодні Нік встав не з тієї ноги. Кейт, у тебе є ідея? Звісно, я можу згорнути піцу в рулет. Тоді я зможу з'їсти піцу цілком. Подивимось. Як смачно, а як добре тягнеться сир. Супер, я хочу ще. Смачно. Ну,
Я ніколи не бачив, щоб піцу їли так.
Ого! Кейт вже з'їла цілу піцу сама. Ну, тепер черга Ніка з'їсти 10 шарів піци. У тебе буде свій метод? Так. Я їстиму виделкою та ножем. Я відріжу собі шматочок. О, ні. Ця ідея жахлива. Це занадто довго. Треба трохи подумати. Ой, почекай. Це ж так. У мене ще є моя улюблена бензопила. Тепер ми поріжемо всі шари піци на маленькі шматочки. Тоді я зможу легко все з'їсти. Ого, це працює. І це спрацювало. Тепер беремо величезний багатошаровий шматок і намагаємося.
Діти!
Як смачно! О, я просто обожнюю це. Я не можу зупинитися. Мені потрібно з'їсти все. Ну, ми вражені. Як ти можеш з'їсти стільки піци, Ніку? 10 піц. Зазвичай стільки їсть група людей, але наш Нік має жорстокий апетит. За лічені хвилини Нік зміг з'їсти всі 10 шарів піци. Неймовірно. Тепер черга Емми. У неї аж 100. Це нереально. Ну, здається, ножем користуватися марно. Краще відкушу от так. Яка смакота. О, я не поспішатиму та з'їм усе. Давай спробуємо з боків. Так смачно. Соус, текстура тіста. І я закінчив. Подивіться на мій живіт. Я такий ситий. Привіт. Це правда. Живіт такий величезний. Цього разу ти отримав млинець. Давайте оцінимо, скільки млинців отримали хлопці. Нік тепер головний програвший з одним млинцем. Як ви смієте сміятися з мене? Я аристократ і людина. Я можу з'їсти більше, ніж один млинець. Це тільки ти можеш поглинати купу млинців. Що ще є? Давай. О, кленовий сироп. Я його обожнюю. Я маю налити трохи на панкейк. Так, тепер достатньо. Тепер беру виделку і ніж. Ось вони.
І відріжте маленький шматок, використовуючи там прилади.
Я спробую. Неймовірно смачно. Хочу з'їсти все. Я в захваті. Це так смачно. О, я це люблю. Шкода, що всього один млинець. Ах, я закінчив. Не хвилюйся. Тепер моя черга. Я хочу спробувати мої 10 млинців. Я маю цілу стопку. Треба подумати, наскільки цікаво їх їсти. В мене є ідея. Я намалюю смайлик на млинцях кленовим сиропом. Якось так. І я. Ще один.
І посмішку.
Вау, це круто!
Звісно. Тепер мені потрібно спробувати млинці. Як смачно! Млинці з кленовим сиропом. Що може бути краще? Я хочу з'їсти всю стопку одразу. О, давайте так зробимо. Хух. Так смачно. Мені сподобалось. Кожен шматочок. Тепер твоя черга. Давай, Кейт, ти маєш з'їсти все. Ну, вона може поділитися зі мною. Хоча, якщо не захоче, у мене є ідея. Я заміню кленовий сироп гострим соусом. О, мені потрібно налити якомога більше кленового сиропу. Я обожнюю його. Мої млинці будуть найсмачнішими. Я вже хочу їх спробувати.
Готовий? О, подивись на цей потік.
О, так смачно. Ну, давайте їсти це. Яка смакота. Ах, так добре. О, ні, у мене в роті вогонь. Хлопці, врятуйте мене.
Ну, тобі дійсно потрібна допомога, Кейт. О, ні. Вода точно охолодить тебе.
Гей, Нік допоміг Кейт. Вона точно почуває себе краще зараз, але все ж пам'ятатиме, через кого це все сталося. Вау, шоколад від Mr. Beast. Ну так, Ніку дуже не пощастило, отримав лише один шоколадний батончик. Ну, спробуймо його скоро, Нік. Я ще не пробував такого шоколадного батончика. Ну, цікаво, який у нього смак. Виглядає смачно. Дівчино, перестань сміятися з мене. У мене такий самий шоколадний батончик, як у тебе. У мене лише один. Гаразд, давай починати їсти. А цей шоколад не гірший за молочний. О, мені подобається. Шкода, що... О, ні, я вкусив свій палець. Ой, Нейт так захопився поїданням шоколаду, що випадково вкусив свій палець. Тепер черга Кейт. У неї аж 10 шоколадок. Вона ніколи не їла 10 шоколадок відразу в своєму житті. Тепер подивимось, як Кейт упорається зі своїм завданням. Добре, що ти придумала, Кейт? Спочатку давайте позбудемося упаковки. Чудово! Тепер можу почати їсти. Це буде супер смачно.
Поїхали!
О, так. Нік мав рацію. Шоколадки дуже смачні. У мене так багато шоколаду, що я можу зробити шоколадний бутерброд і з'їсти все. Ось що я зроблю. Зберемо всі шоколадки одна на одну і з'їмо. Так смачно.
Круто!
О, так, я просто в захваті. Стільки шоколаду одразу, навіть на день народження стільки не дозволяють. Це найкращий день у моєму житті. Ах, залишилося 5 останніх. Так смачно. Емо, тепер твоя черга. Ми всі були здивовані, як Кейт справилася з 10 шоколадками.
Давай.
Але як наша маленька Ема справиться з сотнею шарів шоколаду? Подивимось, їх так багато, вони всі такі різні.
Я обожнюю шоколад, тож це не завдання, а винагорода за все. Я можу з'їсти річний запас шоколаду за кілька хвилин. Мені знадобляться мій пристрій для фонтану шоколаду і пальник, звісно. Ой, давайте, хлопці, не бійтеся. А я тільки цілюсь на шоколад. Так, шоколадний фонтан працює. Ура! Круто! Я тепер можу випити весь шоколад. Добре, у мене є ідея. Давайте просто вільно пити шоколад з фонтану Еми. Це легко зробити, коли у вас є соломинка. Це нереально крута ідея. О, рідкий шоколад ще смачніший. Яка смачна їжа. Це так добре. Мені це сподобалося. Почекайте, що? Мій шоколад, де він? Хлопці, що ви зробили? Це нечесно. Я ні. Друзі. Тепер у тебе є жуйка. Вона така смачна. Що таке, Нік?
Чому у мене порожня тарілка?
Дивно, не повинно бути так. Давайте трохи почекаємо. Дівчата, ви можете починати їсти вашу жуйку зараз. Почнемо з Еми. У неї лише одна жуйка. Скільки у Кейт? Ого, у неї купа з 10 жуйок. Непогано. Ема, швидше жуй, ти будеш першою. Добре, добре, давайте спробуємо. Така смачна жуйка. Кейт, тепер ти. Справді? Ура! Я з радістю. Добре, у мене є 10 жувальних гумок, і я можу надмухати величезну бульбашку. Давайте спробуємо. З'їсти всі жувальні гумки одразу.
Отак. Добре розжовуй їх.
Тепер надуйте бульбашку.
Ой, яка велика! Тепер м'яч може полетіти геть. Па-па! Нік нічого не отримав. Може, тобі треба щось сказати? Де твої 100 жуйок? Ого, раптом 100 жуйок з'явилося на тарілці. Чудово! Тепер я можу з'їсти все. Відкрий і витягни всі жуйки. Увесь пакет зайвий. Добре, тепер набагато краще. Ось так, рви все. Тепер я не можу відволікатися на жувальну гумку. О, так. Як смачно виглядає. А смакує навіть краще. Ви хочете, щоб я зробив найбільшу бульбашку у вашому житті? Зараз, зараз, не хвилюйтеся. Мені потрібно трохи часу. Гаразд, я майже готовий. Ви готові? Що? Ого! О Боже! Бульбашка занадто велика. Ви звалитесь зі своїх стільців. Це нереально. Ого, Ніку, куди ти йдеш? Емма, Кейт, Нік збирається полетіти в космос на цій величезній жувальній кулі. Зачекайте, що? Кейт, ти це бачиш? Дівчата, що відбувається? Ні, зачекайте хвилинку проте. Я бачу це. О, ні. Він летить і падає на нас.
Дівчата, я впала! І ви не зловили мене, але це
Це було весело.
Що ж цього разу хоче наша Елейн? О, це картопля фрі. Круто! Її дуже легко приготувати. Почнемо, перш ніж Елейн знову почне плакати. Ура! Вперед! Я почну з того, що налю трохи олії в сковорідку. Ей, чому вона не виходить? Ох, нам потрібно більше олії. Це набагато краще. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки олія закипить. Мені потрібна готова картопля фрі. Ось що ми будемо готувати для моєї сестри Елейн. О, ні. Це елементарно.
Вона гаряча.
О, ні, гаряча олія бризкає прямо на мене. Ах, Елі, ти не повинна була вмикати плиту на вищу потужність. Тепер усі картоплі підгорять. Більше так не роби. Дозволь мені допомогти. Дивись на мої дії. Я налив трохи олії в сковороду і ввімкнув плиту на середню потужність. Тепер ми переміщаємо всю картоплю і чекаємо, поки вона приготується. О, все готово. Залишається лише викласти все на тарілку. Яка красива картопля фрі. Шефе, ви хочете спробувати? Це жахливо! Я б посперечався з тобою. Зараз потрібно додати трохи кетчупу в каструлю з картоплею фрі. Який смачний соус! Я все зробив. Що у тебе? Я готовий. Якщо ти хочеш дати це Елейн, тоді не отруюй дитину. Тепер я покажу, як готувати справжню смачну картоплю фрі. Ми кладемо картоплю на пергамент, щоб позбутися зайвої олії. А тепер перекладаємо її у форму для випікання. Це будуть неймовірні смачні роли з беконом і картоплею фрі. Додамо соус і розмарин на... Ідеально. Справді? Дай подумати. О, точно. Ці банани з мармеладом виглядають дуже схоже, але лише маленькі. Це класно. А замість кетчупу давайте покладемо полуничний сироп. Це буде дуже смачно. Аліні точно сподобається.
Я думаю, це добре працює.
Давайте якнайшвидше перейдемо до дегустації.
Ого, тут так багато людей.
Смачні речі. Ці фрі, це виглядає просто як.
Починайте з... Як я це намалював?
Це виглядає.
Що тут?
Подивимося.
Це дуже вишукано.
Ой, це огидно.
Боже, Стене, це було.
Картопля і трава абсолютно несмачні. І що моя сестра зробила? Ну, це навіть не схоже на картоплю, але я спробую. Ага. Ого, це ж мармелад! Як круто! Смакота! Я маю обрати переможця. Я обираю.
Отже,
Бабусю, ти найкраща! Ура! Я знала, що переможу. Я передбачаю.
Давайте дізнаємося, чого зараз хоче Бебі Лін. Ого, це суші. Цікаво, що буде. Всі готові?
Добре.
Починаємо. Мені потрібен спеціальний рис. Відкрийте його і покладіть у каструлю з водою. Думаю, мені цього вистачить. Я зрозумів. Це дуже легко готувати суші.
Еке.
Необхідно приготувати рис. Елі, що ти робиш? Ой, я не знаю, як робити суші. Хто це взагалі придумав? Дай мені зробити солодкі суші. О, вони будуть такі ж смачні. Мені потрібно багато мармеладу. І багато крему. Чудово! Декілька очей та інший мармелад. І подивись на цей рол. Він виглядає так шикарно. Вау, я в захваті. Ах!
Габріель Лейн явно не хотів цього. Тепер я покажу вам майстер-клас.
Як приготувати суші? Вам потрібно і нарізати його.
Чеська риба.
Далі наріжте рибу і авокадо тонкими скибочками. Візьміть рис, норі, сир і авокадо і загорніть їх. Ідеально! Тепер покладіть рибу зверху і наріжте. Суші готові. Подивіться на цей шедевр.
Це дійсно виглядає красиво, але я взагалі не можу це зробити. Елі це не сподобається. Отже, тобі потрібно вигадати щось унікальне своє. О, точно, бабусю, у мене вже є ідея. Я можу зробити бабусине суші. Потрібно лише нарізати огірок великими шматками і покласти туди трохи рису.
Ідеально. Дивись, bon appétit.
Вау! Усі ці суші такі незвичайні. Давайте спробуємо ось ці першими. Це так смачно! Ідеально, саме те, що я хотів. Давай спробуємо це.
Ох, солодкі суші. Класно теж.
Я вирішив, що Елі, сестра, переможе. Вона справляється чудово. А зараз
Чого хоче маленька Елейн? Ми всі чекаємо. О, це кава? Як мило! Давай зваримо її. Це дуже просто. Мені потрібен лід. Це підійде. Тепер беремо шоколадний сироп і виливаємо його в склянку. Ой, як це красиво! Наливаємо готову каву Starbucks у склянку. Ах, і тепер нам потрібно більше молока. А тепер нам потрібно все збити. Юху! Ах, Елі, досить. Зараз я покажу вам, як приготувати каву. Я завжди п'ю розчинну каву. Потрібно просто висипати всю кавову суміш у склянку і залити кип'ятком. Це дійсно смачно, дійсно подобається. І найкраще...
Найкраща чашка.
О, Елейн точно не сподобається така кава. Краще подивись, що я зробив. Смачний десерт. Отже, ще збиті вершки зверху. Що може бути краще? Я вже виграв. Додамо трохи крихт Орео зверху, вставимо трубочку, і я закінчив.
Ой, ідеально.
Ти повинен мене від цього врятувати, брат.
Я щойно це зробив весь цей час.
Ой, лайно, я не знаю, що ти робиш, але це
Я зовсім не знав, як
Кава.
є.
Я покажу вам, як приготувати справжню каву.
приготувати смачну каву. Нам потрібно повернутися до основ.
Щоб зробити це, я збираюся все перемолоти,
Ми робимо маленьку кількість зерен і.
Отже, кавова гуща.
особливо
Це буде дуже міцна кава, щоб надати нашому напою справжнього смаку.
Свіжий гранд мушкет. До кінця. Що буде?
Тепер каву потрібно заварити.
Любите класти це в French press? І додайте трохи кип'ятку. Ось так. Тепер ставимо прес і виливаємо каву.
Яка краса! Додай трохи запалу.
Тепер додамо трохи молока.
Змішай це, щоб зробити особливий малюнок для маленької дівчинки. Ах, подивись на це. Хіба це не ідеально? Їй сподобається.
Добре, смачного, любий. Кава виглядає так круто, я хочу спробувати цю. Ой, це. Ой, і це смачно. Мені подобається. Орео, що тут? Бабуся точно це зробила. Але давайте спробуємо. Фу, це огидно. Мені не подобається. Блє, що тут? Який крутий смак кави. Ага, спробуємо на смак. Для мене це надто дивно на смак. Час обрати переможця. І це знову моя сестра. Ура! Фу, Елейн, ми чекаємо на твій малюнок. Що ти будеш робити зараз? О, вафлі, яка смачна їжа. Вони точно приготує найсмачніші для тебе. Давайте швидше починати. Я вже знаю, що мені потрібно яйця, щоб зробити тісто. Ми розбиваємо їх у миску. Тепер більше цукру. Чудово! Думаю, нам потрібно більше. А тепер ми все змішуємо вінчиком. Бабусю, я справжній кухар. Я щось забула. Точно, потрібно борошно. Вибачте, я вдула борошно у ніс. Еллі, я ж казала бути обережною. Вибачте, бабусю, я вже зробила тісто для вафлів. Занадто багато борошна. Тепер мені потрібно все підготувати. Давайте повернемо це назад. Тепер мені потрібна вафельниця. Я виливаю тісто в неї і чекаю, поки вафлі приготуються. Гаразд. Зараз чи в мене дійсно смачне тісто? Звісно, що так. Давайте візьмемо вафельницю. Що у вас є, шефе? Якщо ви вважаєте, що ваше тісто смачне, то дозвольте мені показати вам.
Покажу вам, як приготувати смачне тісто. Мені не потрібен цукор. Я зроблю вафлі з кабачків.
Так.
Натерти його в мисці, додати трохи яєць і трохи борошна. Тепер ми все змішуємо ось так. Га, чудово. Залишається тільки все приготувати. Ну, зачекаймо трохи.
Ми маємо.
Гаразд, добре. Я думаю, мій готовий. Ого, пахне смачно. Мій вафля готова. Ми кладемо її на тарілку. Тепер великий момент.
Найбільш.
Трохи збитих вершків. Ось так. Чудово. Я теж прикрашу свої вафлі. Мені потрібен сироп. З чого він зроблений? Звісно, це кленовий сироп. Ідеально для вафель. Давайте полємо зверху.
Ох, які у вас нудні страви.
І ось шматочок масла. Чудово.
Поглянь на мої зелені товсті
Допоможи мені встати, Пол.
Ось так, трохи
здорові вафлі.
Допоможи.
прикрас зверху.
І це виглядає точно як у ресторані. Ну, ось і все. Ми готові до дегустації. Так, ми піднімемося сюди.
Я радий спробувати все тут.
Так.
Вау, ягоди! О, це круто! Мені потрібно спробувати.
О, це так круто!
Зачекай, це оболонка?
Фа, я цього не робитиму. Добре, що це таке?
Шедевр. Що це зелене?
Я це не їм, але давай спробуємо
Дивно.
Цей дивний вафель.
це. Ой, мені це зовсім не подобається. Це з овочів. Фу. Ну, спробуємо бабусині вафлі. Сподіваюся, вони мене не розчарують. Вони дуже солодкі і смачні. Дякую, бабусю. Ти виграла. О, справді? Я така рада. Дякую, онучко. Люблю тебе.